Начиная с того времени, когда человек выделился из природной среды и начал активно воздействовать на окружающую среду, человек всегда вступает в конфликты с природой. И если конфликты с природой на протяжении длительного периода истории проходили, может быть, не так заметно, как сегодня, выпахивались земли, сжимались охотничьи угодья, ареал обитания диких животных все сужался и сужался, то на сегодняшний момент он сжат уже настолько выпаханными полями, обработанными землями и оказался зажатым в рамки каких-то балочек, урочищ, оврагов, посадок и лесонасаждений. Остальная территория занята человеком под сельхозугодья. Но даже в этих условиях животным нет покоя. Почему? Потому что находятся люди, которые пытаются своим воздействием ухудшить эту экологическую обстановку. Сегодня наша программа, и я, ее ведущий Александр Середа, поговорит с вами о том, как человек воздействует на природу. Здравствуйте. Тема сегодняшней нашей программы не случайна. Она повторяется из года в год, весной и осенью. Осенью она не настолько болезненна, потому что животные, которые уже к осеннему периоду стали более взрослыми, более адекватно реагируют на проявление внешней агрессии человека, к которой они ранее не привыкли, могут спасти свою жизнь путем бегства. А вот весной, когда животные только приносят потомство и взрослые особи начинают заботиться об этом потомстве, охранять его, пытаясь довести до взрослого состояния, происходят неприятные события. Кто-то где-то, имея в руках спички, зажигалку или другие горючие вещества, начинает ежегодно выжигать сухостой. Кто и зачем выпаливает траву, сухостой, оставшийся из прошлого года, на этот вопрос можно и не искать долго ответа. Это выпаливают те, кому необходимы свежие травы, это значит скотоводы, люди, разводящие домашних животных.
Ну, а также еще некоторые группы хулиганов, которые забавы ради поджигают сухую траву, ну, которая потом разрастается большими палами и выжигает все на своем пути.
В цьому році це перший такий випадок, коли масове спалення очерету відбулося. Ці пустощі, ви бачите, до чого приводять, що гине все живе навкруги, не тільки птахи, там, мурахи і трава, а все. Але може привести до дуже складних наслідків, що вигорить вся ця.
На даний час в галузі ведення мисливського господарства можна виокремити три основних негативних чинники, які впливають на чисельність диких мисливських тварин. Перше – це, звичайно, браконьєрство, друге – це дикі шкідливі хижаки, і третє, як в даному випадку, це випалювання сухої трави, а також очерету. Якщо в перших двох випадках, коли відбувається незаконне полювання, або, наприклад, того ж зайця-русака переслідує дика шкідлива тварина, залишаються ще шанси у зайця, у фазана для того, щоб залишитись живою, приблизно 15-20%. Якщо ж відбувається випалювання очерету, то тварина, той же заєць, фазан, тут одне з двох. Тварина або просто згорає заживо, або задихається в диму. В перших двох випадках по боротьбі з браконьєрством проводяться спільні рейди з охорони Державного мисливського фонду за участі представників Державної лісової охорони, екологічної інспекції, УТМР, природоохоронних органів. По боротьбі з дикими шкідливими хижаками створені спеціалізовані бригади по відстрілу лисиць, вовків, для того, щоб шкода зменшувалась від. А в третьому випадку, то коли виїжджаємо комісійно, то вже, на жаль, констатуємо факти. Вже дуже важко когось впіймати за руку. І в даному випадку в угіддях Компаніївської районної організації УТМР спостерігаємо таке явище, як випалювання очерету. Взагалі, Компаніївська районна організація УТМР є мисливські угіддя є досить популярними серед мисливців по полюванню саме на фазана і саме на зайця-русака. Тому саме в цьому районі випалювання очерету сухої трави може призвести до того, що чисельність як і зайця-русака, так і фазана, основних видів, які перебувають на території Кіровоградської області, може значно зменшуватися. Це, звичайно, проблема не тільки Компаніївського району, але й інших районів області.
Весной в этих сухих травах, в камышах и другой сухой растительности находят приют Птицы, которые пытаются вывести свое потомство, другие охотничьи животные, для которых весна – это период продолжения рода. И в этот момент человек вмешивается в процессы, выжигая жизненное пространство этих животных.
Шкоду довкіллю, да, дійсно, будемо говорити, тут є і пряма шкода, і непряма шкода. Пряма шкода – це в загибелі вже бачили ми одне гніздо із яйцями. Це фактично вже шкода завдана довкіллю. По тваринному світу, ви ж бачите, є вода, це фактично водоплавні, курочкові різні, це лиска, основна разновидність. Ну, здебільшого, звісно, на превеликий жаль, це місця, відтворювальна ділянка для фазана, якою люди зберігають і відтворюють особь фазана, який у нас фактично завезений штучним видом. І господарство Компаніївського ТМР займається штучним відтворенням, і для цього створена відтворювальна ділянка для зберігання цього виду птахів. Але, ви бачите, людська, будемо говорити, діяльність призвела до цього. Це фактично, якщо будемо проводити, ми побачимо кладки, а вже ви бачите, що є яйцекладка. Тобто це знищили на період, ну, я не знаю, на 2-3 роки це фактично втрачено вже потомство. Крім тваринного світу, тут завдано шкоду і рослинному світу, це пошкоджені дерева, кустарники, ну і рослинний покрів знищено. Також підтверджена ерозії земля, це, будемо говорити, те, що згоріло, це згоріли бактерії, мікроорганізми, які снабжають цінним кормом землю. Тобто шкода буде обраховуватися в різних напрямках. Це за завдання тваринному світу, завдання рослинному світу. Ну і в подальшому будемо перевіряти наявність червонокнижних рослин, можливість, які стверджує голова сільради, що тут є, перебувають червонокнижні види рослин. Ну, будемо працювати в цьому напрямку для встановлення розміру шкоди. І
Багато проблем мисливському господарству задають так звані палії, які там, значить, з яких мотивів я не знаю, ніхто, мабуть, цього не знає. Палять очерета, палять посадки, палять ліса. Значить, на даний час ми зараз знаходимося на місці, де у суботу був підпалений очерет, ось ця балка. У нас тут відтворена дільниця по фазану, ну, тут, значить, заборонено полювання, тут заборонено там Розорювання оцих всіх участків, випас худоби. Але, як ви бачите, хтось підпалив цей очерет. Тут згоріло багато живності мисливської фауни, значить, погоріли дерева. А тут ми вчора, значить, понаходили кладки фазана, які вже, значить, на даний час, які несуть яйця, які вже сидять на гніздах. Значить, погоріли фазани, погоріли ці крашанки. Нанесений великий ущерб нашому мисливському господарству. Таке прохання до всіх жителів району та, мабуть, і області, і не знаю тільки до кого вже звертатися, щоб звертали увагу на це, хто там палить, хто підпалює. Значить, обов'язково телефонувати на 101, щоб виїжджали пожежні машини. Значить, тут ми в неділю, то в суботу теж виїжджали пожарники, тушили оце все лихо. Значить, люди тут допомагали. Значить, з колгоспу пожежна машина приїхала, там вдячні ми, значить, голові колгоспу, там спілки цього колгоспу, значить, там Булюку Анатолію Васильовичу, який зразу ж відкликнувся, теж пожарку свою прислав. Там хлопці приїжджали, теж тушили це все лихо. Якби не вони, то он там далі знаходиться ліс, який теж вже почав горіти, і лісний масив там значить, загасили. Виїжджали сюди, значить, працівники міліції вчора зі мною, я їх вивозив, працівників міліції, слідчих, опитували населення, що бачили, хто бачив, хто підпалив. Тобто зараз поки ця вся справа в розробці, там перевіряють, шукають, може знайдемо цього палія.
Коли в травні місяці випалюють, коли фазанка сидить на гнізді, вона не встане з цього гнізда, вона згорає вместе зі своїм кладкою.
Або маленьке зайченятко заховалося, воно присіло і все.
Або зайченятко, воно без да. Оце, понімаєте, це саме страшніше. Це неконтролюємі люди, це люди без душі, без честі, не віруючі в Бога. Я просто кажу, що вони в Бога навіть не вірять, вони спалюють усе живе. Спалюючи цю траву, вони спалюють усіх комашок, вони спалюють все, все живе. В нашому українському районі є заповідник на Питьовій плотині, всі знають. Там 3000 растінь, яких нема в Європі. Там навіть тако цвіте цвіток, наче джміль сидить на цвітку.
Це краснокнижні.
Це краснокнижні. Це краснокнижні. Як боляче приходиш, наче так і охороняємо ми заїжджаємо. І боляче, коли прийшов туди чи приїхав, і воно все згорівше. Воно все згорівше. Там соників таких немає. Ну, як казати, в Європі, як казають наші екологи, спеціалісти, в Європі немає таких соників, як у нас є на тому заповіднику Питьова плотина. Це Войнівський заповідник, він називається. Войнівський. Там красота, там ковила, якої ковили на Україні немає. І це боляче робиться, коли все згорівше. Приходиш, щоб так Бий мене, Боже, Боже, щоб я кажу, щоб отак застав, хто хтось палить, він би, мабуть, штанці собі оставив би, там хай би горіли б його і штанці там.
Ну, ось, еще такая проблема. Значит, сколько вот, я знаю, ведется борьба с этим незаконным выпалом, выжиганием прошлогоднего сухостоя, до каких-то судебных решений, до наказания этого человека, который совершил, будем говорить, преступление, как-то не доходит. В чем проблема, в чем, может быть, необходимо реорганизовываться и власти, и судебно-исполнительной системе, и так далее.
Я вас повністю зрозумів.
Ну, как с этим необходимо бороться.
Я вас повністю зрозумів. Наші єгеря ведуть повну боротьбу з цим, стопроцентово. І мене неоднократно направляли, документи, як казати, составляли акт, протокол там на владу, тому що на сьогоднішній день ми безвласні. Щоб там когось наказати, чи там що зробилося, я не знаю. Чи та влада нинішня, ну, ми надіємося на сьогоднішній день, що все-таки нам дадуть право складати щось, якийсь документ. Ну, ми складаємо і направляємо в екологію. В екологію я не знаю, як воно там далі проходить. Наказують їх, що ж наказують? Він спалив гектари очерету, гектари там погибло, а його наказують 130-120 гривень. Якби наказали 15-12 тисяч гривнів, от тоді задумався кожен би.
Да, там яйца пожарились.
Оце я вам кажу так, як воно є.
То есть необходимо ужесточение ответственности.
Увеличить у 100 разів, да. Не 130 гривень, що він спалив тисяч там 15, всю балку, згоріла балка.
Другим би наука була.
Згоріла балка, згоріли зайці, згоріли все. Навіть вовки, як казали, розказують мені, що вовки бігли оттуда, оттуда.
Тікали.
Хоча ми з вовками боремося. Ми розуміємо, що вовк для нас це страшне. В нашій лісостеповій зоні це страшне вовк.
Да, де ведеться сільське господарство, тут вовків може і не потрібно виколовити.
Да, да. А тільки я ж кажу, щоб увеличило це більш відповідальність за те, що ти зробив, спалив, чого ти спалив. Особливо палять ті люди, які випасають скот. Ось воно горить воно, трава нова появиться, а коли ж твоя трава нова появиться?
О чем думает, как по вашему мнению, тот человек, который берет спичку, ну и выжигает, ну, к примеру, ну, поле понятно, поле, там, стерня, контролированный выпал, ну, может быть, где-то выпас для животных, там необходимо убрать какую-то траву, тоже есть какое-то оправдание. Зачем выжигать камыш, который находится в балке, в которой никогда не будет не пастись животное, камыш, который в корм не идет? Зачем его выжигают? Ну, может быть, уже встречались вы с такими?
Це людина без, як казати, зустрічалися багато, це людина, яка в неї нема ні майбутнього, в неї нема. Він сьогоднішній днем, він нічого, він прикурив, кинув і дивиться, як воно горить.
Ни флага, ни родины.
І дивиться, як тут вилітає, і той фазан вилітає. Для нього це, як казати, що Бог йому суддя. Бог йому суддя. Ну, ж боляче робиться, коли оце такі люди є. Є серед нас, який всміхається тобі в очі, питаєш його, приїжджаєш, хто підпалив?
Не можемо сказати. Не можемо сказати, коли малі, я казав, що там рибаки йдуть юні, старі можуть і не сказати, юні, що це цей дядько підпалив. І коли приходить до нього, скажеш, уважаємий, ну що ж ти зробив? Він, розумієте, людина, вже, як казати, похилого віку, взрослого віку, і відповідає такі слова, та я не знаю, та я його не палив, а може, а чого ж ти його не потушив? Це ж наше, чого ж ти не потушив?
То есть пока власти бездействуют в этом вопросе, пока они не могут навести порядок, это нужно брать все в свои руки, снова брать все в свои руки.
Поки не буде увеличена штраф і санкції, да, страшні санкції, щоб було побільше було. Я дуже приветствую, щоб коли піднялося за браконьєрство, за козулю, за зайця, за кабана, це і ще треба було два рази увеличити.
Это проблема, которая повторяется из года в год, выпал прошлогоднего сухостоя, ну, повторяется. И борьба, которая ведется с этим проявлением, ну, многие годы не приносит никакого результата. Запретные, карательные функции не дают результата. Может быть, через какое-то объяснение преступного отношения к природе что-то изменится в тех людях, которые и держат спичку в своих руках.
Це проблема не один рік вона вже, і не тільки в цьому місці, а вона проблема существує і в нас в цілому по області, не тільки в цілому області, а й по всій Україні. І дійсно, що не зрозуміло, для чого це люди роблять. Чи це просто так граються дітвора з спичками, кину, подивитися, що воно як красиво горить, і від цього якесь удовольствие получають вони. Я це теж не розумію. Але, на мою думку, я б хотів би все-таки ну, піти таким шляхом до людей, значить, не йти тим, щоб їх карати, там штрафи виписувати, от, або ще які там другі покарання їм, значить, до них, що були пристосовані, а йти, мабуть, таким шляхом, що піти до діточок, до менших класів, щоб через вчителів це доносилося, щоб вони могли їм розказати, а може вивести на природу, от, розказати їм, що оце, ви бачите, тут усе, вроді б був очерет, чи трава там, чи якась смуга. От, це не просто воно таке сухе стоїть, це домівка для багатьох диких тварин, для багатьох птиць. От, гнізда вони роблять, висиджують яйця, виводяться птенці, і ми бачимо, і фазан бігає, і качки літають, плавають, і зайченята, де є їм де ховатися. І як, що оце таке відбувається, особливо це по весні, то це, ну, будемо сказати, що ну, це просто Ну, не, да, от коли фазанка, наприклад, сидить на гнізді, прикрива свою кладку, іде пожар, вона її не кине, вона згорає там, на тому самому гнізді, де вона і сидить.
Насилие над природой, да.
Зайченята, якщо десь пожар або там другі тварини, вони теж прижимаються до землі, пожар іде і вони згорають. Може якось таким образом донести, що подивіться, оце згоріло, це згоріла домівка диких тваринок. А представте ви собі, що згоріла чи у вас, чи в когось хатка. Що ви б робили тоді без хати в себе вдома? Це ж горе. Так само і тут горе це. Людям якось це треба все об'ясняти. Я думаю, що менше буде тоді і таких от пожарів, якщо це буде йти воспитательна робота з малого такого возрасту, з дитинства. От. Ну і друге, скажу, що треба бути небайдужими взрослим людям. От, десь треба підсказати, поругати, щоб це не робилося, а може і собі це сказати, що робити не можна. Як мисливці, то мисливці цю роботу проводять. Вони і об'ясняють в міру своєї можливості, що це, який вред це приносить. Велику вони роботу роблять, коли обнаружують такі пали, стараються його потушити. В цій роботі нам дуже багато помощі окажуть, зразу ж по визову приїжджають, значить, з управління надзвичайної ситуації, допомагають тушити ці пожари. Але це робота, а треба її упредити. А щоб упредити, то я кажу, це перше за все треба, щоб йшла роз'яснена робота серед молоді, населення. Я думаю, тоді не буде такого жахливого такого стану, такого, подивитися, гарєва такого, а буде наша рідна мать, як то кажуть, природа, мати той належний вид, буде віддавати вона нам киснем, красотою, теплом, обогащатиме, природа буде обогащена дичиною, птицею, флора буде краще. І це тільки, я думаю, буде на користь нам іти, нам всім людям.
Ну, еще один момент. Гибель животных, которая непосредственно в огне, это один ущерб природе. А второй ущерб природе, который уже накатывается как последствие. Выгоревший камыш никогда не привлечет сюда перелетную птицу, которая должна гнездиться.
Конечно, так, да.
Она пролетает здесь, она в прошлом году здесь выросла, она пролетает сюда для гнездовья, а здесь выпал полный, и дичь, птица перелетная уходит в другие места. То есть мы теряем не только угодья, мы теряем и поголовье охотничьей дичи, да.
А поголов'я дичини, да, вона, а на другий рік не буде комусь сюди прилітати, бо вона тут не виводилася. Як правило, дич вертається в ті місця, де вона вивелася. То той дичі в прошлому році не було, то треба ждати багато років, коли там яка тут поселиться, виведе потомство, воно станеться і буде далі. Тобто це вже буде десятки років може йти для того, щоб воно восстановилося так, як, допустимо, ну, повинно воно бути.
Ну и после всего, что вы услышали и увидели сегодня, я думаю, что шекспировский вопрос «быть или не быть, делать или не делать» не будет риторическим для вас. И в будущем каждый, кто имеет в руках спичку или зажигалку, всегда задумается о том, делать ему пожар или не делать. Потому что всегда нужно думать о последствиях, что будет потом. Потом не завтра, а потом на годы. Что вы оставите своим потомкам, своим детям, своим внукам. На этом наша программа, и я, ее ведущий Александр Середа, прощается с вами. До свидания.